З 10 березня в Запоріжжі зміниться вартість проїзду в громадському транспорті. Відповідне рішення затвердили на засіданні виконавчого комітету міської ради. Вартість проїзду зросла через значне підвищення цін на паливно-мастильні матеріали, електроенергію, вартості прямих матеріальних витрат на утримання рухомого складу. Фахівці наголошують, що затверджене підвищення вартості проїзду є мінімально можливим, адже за розрахунками середній тариф по Запоріжжю мав би складати понад 20 гривень для приватних автоперевізників, понад 28 гривень для великих комунальних автобусів, майже 26,5 гривень для електротранспорту. Проте з 10 березня містяни платитимуть за проїзд в електротранспорті та комунальних автобусах по 15 гривень, проїзд маршрутками приватних перевізників коштуватиме 17 гривень і 18 гривень для поїздки в Хортицький район. Перевізники кажуть, що зростання тарифу – вимушений крок, який має покращити технічний стан транспорту і, на жаль, жодним чином не підніме зарплатню водіям або збільшить кількість маршрутів.
Так, підняття потрібне, тому що саме падіння перевезень почалося ще задовго до війни. Воно почалося ще з початку карантину на ковід. Можу по своєму підприємству привести декілька даних. У мене на період початку карантину працювало 90 водіїв. На початок війни у мене їх було вже 58. На теперішній час працює 34 водії. Тобі ж в мене всього 30% від того, що треба. Тому рахуйте самі, потрібно <laughs> тариф піднімати чи ні.
Проект рішення виконавчого комітету з походженням тарифу на перевезення пасажирів в комунальному транспорті міста Запоріжжя, трамвай, тролейбус, автобус у розмірі 15 гривень, в автобусах приватних перевізників 17 гривень та 18 гривень на маршрути Хортицького напрямку, там декілька маршрутів за одну поїздку.